Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. Я зараз знаходжуся в одному з наших салонів майстерності, а це означає, що настав час нашого, сподіваюся, буде традиційного дайджесту з найкращими знижками та акціями цього місяця, цього періоду. Нагадую, що посилання на всі знижки та акції дбайливо зібрані та залишені для вас в описі під цим відео. Можете перейти ознайомитися з усіма, а я зараз розкажу про десять найкращих. До речі, мало не забув, знижки це, звісно, добре, але я думаю, ви мене зрозумієте. Часом хочеться, щоб знижки були сто відсотків. І ми вирішили дати вам таку можливість. З першого по чотирнадцяте травня приходьте в будь-який салон майстерності або оформлюйте замовлення на нашому сайті, і за кожну тисячу гривень ви отримаєте умовний такий, не знаю, квиточок на участь у розіграші. Що саме ми будемо розігрувати? Інструмент купу різного, це буде газонокосарки, бензопили, електропили, перфоратори. Дуже багато всього. Інструменту буде аж на сто тисяч гривень, і ми розіграємо цей інструмент серед тих, хто купить на тисячу і більше в салонах майстерності Dnipro-M або на сайті в період з першого по чотирнадцяте травня. Дуже важливим є той момент, що якщо ви купуєте на тисячу гривень, ви отримуєте один такий квиточок. Купуєте на дві тисячі – два квиточки, на три – три і так далі, і так далі. Неважливо, скільки ви будете робити покупок. другого травня прийшли на дві тисячі, скупились, потім десятого травня прийшли ще на п'ять тисяч, скупились, і того у вас є сім квиточків, тобто сім шансів виграти призи. Як на мене, це досить достойно і цікаво. Тож, якщо ви давно відкладали якусь покупку і чекали класної нагоди, це саме вона. Плюс ми ще й маємо для вас дуже приємні знижечки, про які я далі і розкажу. Дощики нарешті закінчилися, це означає, що літо вже ось-ось наступить, і пора вже задуматись про те, як ми будемо доглядати за нашим газоном, з нашою прибудинковою ділянкою. І зараз розкажу вам про декілька найвигідніших акцій з садово-паркової техніки. Електротример Dnipro-M сто десять став доступнішим на двадцять шість відсотків і коштує три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Але якщо вам більше до вподоби бензиновий інструмент, то тут також не без приємностей. Мотокосу Dnipro-M сорок три зі знижкою у цілих тридцять відсотків тепер можна придбати за чотири тисячі сто дев'яносто сім гривень. Тримери – це, звісно, чудово і прекрасно, але давайте так, коли стоїть задача зробити ідеально рівний газон, то це не про тример. У тримера об'єктивно зовсім інші задачі. На допомогу прийде електрогазонокосарка Dnipro-M тридцять два, яка подешевшала на тридцять відсотків і коштує всього три тисячі чотириста дев'яносто вісім гривень. Ну а далі три кращих знижки на три кращих інструменти, які мають бути у кожного майстра. І перше це, звісно, шуруповерт. До речі, треба і собі придбати, оскільки у друга вчора було день народження, а я такий поганий, забув його привітати. Я зараз це вирішу. Шуруповерт C D дванадцять Q X став вигіднішим на тридцять два відсотки і коштує тепер всього дві тисячі сімсот гривень. Наступний must-have для будь-якого майстра – це, звісно, кутошліфувальна машина, а народна назва в неї болгарка. Зараз розкажу про одну, але насправді в акції їх багато.
Болгарка джі ел сто двадцять п'ять ес, до речі, легендарна болгарка. Разом з кейсом має знижку аж тридцять чотири відсотки і коштує тисячу шістсот тридцять вісім гривень. Ну і третій інструмент – це перфоратор. І це, я вам чесно скажу, вау. Бо сотка ар ейч сто разом з буром шість, вісім і десять міліметрів подешевшали, знижка склала двадцять п'ять відсотків і тепер його можна придбати за три тисячі тридцять три гривні. Ну а тепер поговоримо про інструмент для зварювальників. Я впевнений, ці хлопці довго чекали і теплих днів, щоб попрацювати зі своїми парканами, драбинами, ще чимось, з усім, з чим можна працювати на дворі, а ще й знижок на зварювальні апарати. SAB чотирнадцять D MINI – найменший інвертор з найменшою ціною, подешевшав на тридцять один відсоток і тепер коштує всього три тисячі дев'яносто дев'ять гривень. Ну а тепер поговоримо про чоловіків, у яких більш серйозні запити, більш серйозні задачі до зварювальних апаратів. Зварювальний апарат ем джі шістнадцять подешевшав на тридцять відсотків і коштує тепер всього дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну і під кінець, звісно, наша улюблена акумуляторка. І почну я з акумулятору на чотири ампер години, це бі пі двісті сорок, і він подешевшав на двадцять шість відсотків, і тепер його можна придбати всього за тисячу вісімсот гривень. Ну і найкрутіше, акумуляторний тример ді ті сі двісті на один акумулятор. Я просто кайфанув, коли ним працював. До речі, посилання на це відео є ось тут і в описі під цим відео. Так от, по ціні зараз повний комплект з акумулятором, з зарядкою, з тримером можна купити за чотири тисячі двісті шістдесят гривень. Нагадаю, що до цього без знижки це коштувало п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять гривень. Знижка більша, ніж тисячу гривень. Я думаю, воно того варте. Плюс, якщо у вас вже є акумулятор двадцятивольтовий, є зарядка двадцятивольтова, і ви хочете придбати тример, приходьте в наші салони майстерності. Для учасників клубу майстерності є додаткова знижка. А якщо ви раптом не знаєте, що таке клуб майстерності, ласкаво просимо до нас на сайт, в чати, в коментарі тут. Ми вам все розкажемо. Ну і завершуючи це відео, я хочу вам нагадати про розіграш, який проходить з першого по чотирнадцяте травня за кожну витрачену тисячу. Та що витрачену? Це проінвестовано в ваш комфорт, у вашу майстерність гривню. Ви отримаєте умовний квиточок на розіграш, який відбудеться п'ятнадцятого, якщо я не помиляюсь, травня на нашому YouTube-каналі, де ми розіграємо інструменту на цілих сто тисяч гривень. А від мене, як завжди, п'ять правил успішного завершення відео. Перше – це ставте лайки, друге – пишіть коментарі, третє – підписуйтесь на канал, четверте – донатьте на зе ес у, п'яте – обіймайте маму. На все добре, все буде Україна.